Народ, привіт! Четверта ранку, розбудили голосно. Тож пропоную поговорити про те, як почати знімати відео і як отримувати краще відео з бюджетних камер. З вами Сергій Меркулов. Отже, припустимо, ви захотіли не тільки фотографувати, а й фільмувати відео. Найпростіше і найлогічніше, що може бути, це відеокамера. Проста, легка, легко відкривається, легко вмикається, легко фільмується, величезний зум. Але з нею ви не навчитеся по-справжньому фільмувати. Це логічно, бо, як то кажуть, потрібне глибоке розуміння процесів, тобто повністю мануальне управління. І ось тут на зміну ері цифрових фотокамер приходить епоха універсальних фото-відеокомбайнів. А далі питання, чи обов'язково купувати дорогий сучасний апарат, аби навчитися фільмувати? Так, вам не почулося. Перші рік-півтора ви саме навчатиметеся основ. Ви не фільмуватимете одразу як повноцінний відеомейкер, навіть якщо до цього моменту були чудовим фотографом. Тому, друзі мої, Господь сказав, що смиріння – це во благо, це добре. Смиримося. Йдеться про інші принципи роботи з камерою, іншу манеру рухатися, тобто доведеться тренувати тіло, іншу роботу на пості. І якщо новачок вгатить купу грошей в сучасну камеру для професійної відеозйомки, то, на жаль, не скористається і 20% її потенційних можливостей. А коли нарешті зможе скористатися, то камера на той момент безнадійно застаріє. Новачок втратить гроші. Тому не бачу жодного сенсу купувати одразу дорогий сучасний апарат, аби вчитися фільмувати. Спершу є сенс вчитися на тому, що ви маєте. Чогось можна навчитися навіть на дзеркальних камерах Nikon.
Але краще Canon, наприклад, D650. Або варіант: недорого надбати топову беззеркальну камеру минулих років. А коли наб'єте руку, вам буде байдуже, який маєте інструмент. Новий, старий, ваш особистий чи взяти в ренталі. Ви вже знатимете і розумітимете основні принципи. Зрештою, головний інструмент відеографа – це не камера, а він сам. Ось тут в руках і ось тут в голові. І є ваш головний інструмент. З часом мені зробилося цікавим брати все старіші, примітивніші камери, щоб випробувати себе і побачити, що можна нафільмувати щось із ними. Ну, це така спортивна цікавість. Не дуже молода камера не дасть вам надвисокої різкості, не дасть надвеликого зображення для обрізки на пості і не дасть значного діапазону кольорів, який зручно фарбувати на комп'ютері, але згодом ви почуєте, які в цьому є переваги. Немолода бюджетна камера топ минулих років не матиме 4 або 6К, в ній не буде високого бітрейту, зате буде достатнє 8-бітне зображення. Не 10, не 12-бітне, а 8-бітне, що обмежить кольоровий спектр. Хоча не сказати, щоб і <laughs> помітно для ока глядача. Наскільки ж все це важливо тому, хто робить перші свої кроки у відеозйомці? Це абсолютно неважливо. По-перше, фільми з немолодих камер з не дуже сучасними характеристиками по сьогодні виграють серйозні міжнародні конкурси. По-друге, ви понині з задоволенням дивитеся художні кінострічки, фільмовані такими камерами. Ну, а по-третє, ви ж збираєтеся навчитися фільмувати. Тому пропоную подивитися на бюджетну камеру під наступним кутом зору. Перше, без 4К ви швидше навчитеся правильно вибудовувати кадр без сподівання, що коли щось там обріжеться на пості. Постійно сподіватися, що потім на компі обріжете недолуго зняти 4К. Та це костур, це піддавки. Вчіться, вчіться правильно вибудовувати кадр під час зйомки або продумуйте цей кадр до зйомки. Вважайте, що проходите навчання на телебаченні, бо сучасне телебачення працює в режимі Full HD. Зрештою, поцікавтеся у знайомих відеографів, як часто клієнти вимагають від них зображення саме в 4К, і самі дійдіть висновків. Про бітрейт, який надає деталізацію зображенню. Навіть на немолодій камері він точно буде достатнім для перегляду відео на моніторі і на телевізорі. На цьому каналі, присвяченому навчанню фото-відеографії, я принципово не хвалю можливості нових камер, бо чи вищий буде бітрейт, чи нижчий, кращий або гірший, але він буде достатній для навчання, яку камеру не візьміть. І достатній, точно достатній для, наприклад, документалістики. Чули? Контент себе захищає. Хороший контент себе захищає. Щодо кольорового спектру у 8 біт з 8-бітним кодеком, то для бачення більшого вам, по-перше, знадобиться 10-бітний монітор. Якщо ви його маєте, чудово! Експериментів з можливостями 8-бітного зображення вам на рік-півтора точно вистачить. Так, це був вступ. Щоб навчитися фільмувати відео, я придбав Panasonic GH3. Це найменша і найлегша професійна камера з тих, які тримав у руках. Вважаю цей апарат цілком сучасним і придатним для журналістики та документалістики, і для навчання зйомки ігрового кіно. Якби в третьому Панасі була корисна для фокусування функція Focus Peaking, понині вважав би його досконалим.
Але тут фокус-пікінгу нема, тож з бюджетними камерами доводиться ретельніше ставитися до відеозйомки. І це запорука, надійна запорука того, що ви чогось навчитеся. Наприклад, навчитеся фокусуватися в точному режимі чи працювати з функцією збільшення віддалених предметів для фокусування в ручному режимі. Вже плюс. Давайте розберемо речі, які допоможуть вам отримувати краще відео з бюджетних камер. Перше. Преважливо правильно виставляти експозицію. Темний кадр загубить зображення в тінях, а деталі переосвітленого не відновити. Пам'ятаючи, що йдеться не про фотографування, а про відеозйомку, то вам, принаймні на вулиці, доведеться працювати в режимах 25 або 50 кадрів на секунду. Скористайтеся ND-фільтром змінної щільності. Про цей фільтр і як з ним працювати я гарно розповів в відео для спонсорів каналу. Є посилання внизу. Пам'ятайте, що краще не доекспонувати, ніж переекспонувати. Аби отримати доступ до найцікавіших навчальних відео, можна зробитися спонсором каналу. Одна філіжанка кави на місяць 50 гривень, і ви спонсор. Запобігти пересвіту допоможе функція зебра, яка працює ось так. Ну от, бачите, ми навчилися боротися з пересвітами і недосвітами. Щодо режимів 24, 25 і 50 кадрів на секунду. Якщо в камері є 24 кадри на секунду, вона достатня для багатьох, для більшості творчих завдань. 24 кадри на секунду – це голлівудський стандарт. Ми звикли до сприйняття, до візуального сприйняття відео в 24 кадрах на секунду.
Аби відео мало органічний вигляд і не стробило, потрібно правильно виставити витримку. Повторюся, посилання на урок про ND-фільтр під цим відео та в рубриці «Оператор відеозйомки». Наступне. Правильно виставляйте звук. Адже відео з гарним звуком і таким собі зображення ставлять в ефір телепередач. А ось відео гарної якості з бракованим звуком аудиторія не сприймає взагалі. Тому навчіться працювати з чутливістю мікрофону вашої камери. Урок про те, як виставляти рівні чутливості мікрофону, теж розміщую під цим відео. Він також є в рубриці «Оператор відеозйомки». Баланс білого. У вас завжди є можливість виставити баланс білого в автоматичний режим на будь-якій камері. І зовсім не часто камери помиляються з балансом білого. Але якщо є можливість виставити баланс білого вручну, чудово. На моїй старій камері Panasonic це робиться так само, як це робимо на дзеркальних камерах. Беремо карту сірого, робимо тестовий знімок, зберігаємо режим, і камера готова до зйомки. Шосте. Правильно розрахуйте місце на карті пам'яті. Знаючи, що попереду прес-конференції тривалістю 2 години і маючи лише недорогу картку 64 ГБ, я зі спокійною душею візьму крихітну, легесеньку камеру Panasonic GH3, виставлю найкраще, що в ній є, режим All Intra, який чітко фільмуватиме кожен кадр, і піду працювати з нею. Я отримую і якісне зображення, і зекономлю місце на карті. Ця надійна професійна камера з 2012 року актуальна і понині для журналістики. Точно. А коштує? <laughs> Хе-хе. А от для сучаснішої камери на прес-конференцію краще брати карту 128, а ще краще 256 гігабайтів.
Отримати гарне відео з бюджетних камер допоможе зйомка з правильним ISO. На більшості немолодих камер правильне ISO – це просто низьке ISO. Бачите, як все просто. Але якщо раптом ви ухопили десь камеру Panasonic gh5s 2018 року або S5 Lumix Panasonic, то пам'ятайте, що у них є аж два базові значення ISO. Dual Native ISO 400 і 2500, або початкове 800 і початкове 5000 ISO при включенні лог-гами. Вони дають високу світлочутливість матриці при мінімумі шумів артефактів в тінях. Подібна функція є на деяких інших бюджетних камерах, наприклад, Olympus. Але для того, щоб навчитися фільмувати, це не критично. І восьме. Можливо, ви запитаєте, а куди дівати стару камеру, коли навчитеся фільмувати? Барахолка вам у поміч, звичайно, але все не так просто. Коли ви навчитеся працювати з однією камерою, перед вами постане питання відеозйомки на дві камери, а потім, можливо, і на три. І швидше за все, недорога та витривала камера, на якій ви вчилися фільмувати, знову і знову стане вам у нагоді. Оголошення. Я багато років викладаю на курсах з фотографії і пропоную навчити вас фотографувати з нуля. Друзі, завершується набір на місячні онлайн-курси з фотографії в групі. 8 занять по годині 20 хвилин. Година теорії і 20 хвилин відповідей на ваші запитання. Який фотоапарат вам потрібен, його будова і поводження з ним, як фотографувати портрети, репортажі, специфіка фокусних відстаней, а головне – уміння бачити світло. Індивідуальні заняття дорожчі, а вартість групових демократична. За подробицями звертайтеся, будь ласка, в Telegram-канал, на пошту та в лічку, посилання під відео. Думаю, це все, що я хотів сказати у цьому відео. Якщо бажаєте подивитися ще щось цікаве, клікніть на одне з зображень обабіч мого обличчя. Па-па!